Ну що, наступив нарешті сезон літній двадцять п'ятого року копу. Ай, почти три місяці не копав. Отвик трошки. А це вже почали потроху дискувати городи. Ну, приїхав вчора, подивився, знайшов пару місць таких, де можна походити. Сьогодні пройдусь. Перше таке ось місце, таке городик дискований. Ну, побачимо, ходив вже тут я в тому році, в позатому. Ну тут в будь-якому випадку жили люди. Так що щось да попадеться. Звісно, краще перепашка, ну як є. Поки тільки-тільки почали збирати. Перші ці збори. Ще багато непродискованих місць. Ладно, побачимо. Походимо, побачимо. Так, цікавий сигнал. Да. Не впевнений на сто відсотків, що це мідна монета, но копнем, подивимось. А, скоріш за все, мура. Ну, глянем. Сигналів небагато, подивимось зараз. Викоп... Ну що, бачу кругляшок. Невже монета? <laughs> Невже монетка медна? Вот. Вот V D I який. На терке. І вон воно лежить. Ось кругла. Невже пощастило з монеткою? А ну-ка глянем. <laughs> Точно, точно монета. Офигеть. Я не... Йо-моє, оце несподівано. Я не думав, якось ходив, ну цей город в тому році, ну якось він був такий, особо ніякий, його ж не переорали нічого. Дивно, дивно і приємно. Так, що це в нас? Зараз треба трошки її промити, ну я вже бачу, що це копійка серебром. Копі... Копійка серебром. А, дві копійки. Ух ти! Дві копійки сріблом. Дві копійки сріблом, а рік який. Ну, Микола Перший, от вензель. Нормас, нормас, нормас. Так, зараз я її трошки прополосну і зніму. <laughs> Красота, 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 красота. Да, не був впевнений, що це монета. Ось такі діла. Це ще яка велика, йо-моє. Це не маленька монетка. Дві копійки сріблом. Ну таке діло. Це бомба. Так, зараз я трошки прополосну і зніму. Ну що, промив як зміг. Ось. Я не знаю, ну, звісно, камера це не ідеально фокусує. Ось Микола Перший.
А ось дві копійки сріблом, тисяча вісімсот сорок четвертий С П М. Хо-хо, красота. Нормас. Нормас. Несподівано, я ж кажу, що я проходив, так воно, такий сигнал був. <laughs> Навіть даже не думав. Воно так переливом було з металом, думаю, ну фіг його знає. А потім чотенька двушечка, така монетка тут. Да, прикольно. Прикольно, С П М. Ну, отлично. Все, почин вже в нас є на цьому городіку. Ну, йдемо далі. Приємна знахідка. Непогано. Красота. Все, супер. Йдемо далі. Ну що, приїхав на друге місце. На тому городі, крім тої мідяшки, більше толком нічого не попалось мені. Ну таке. Почекаємо, як там переоруть, потім ще приїдемо туди. Ну що, це такий городик ще є. Теж в тому році я тут був, нельзя сказати, що він прям шикарний такий. Щось там знайшов. Ну, варіантів небагато, зараз поки дисковок мало. Ходимо там, де продисковане. Ладно, зараз пройдемось, пробіжимось тут, побачимо, може щось попадеться. Хожу я зараз от со штаткою на терки. У мене ця Торнадо трьохчастотка в ремонті. Ну, в принципі, попадається. Нельзя сказати, що там я з нею ще в кінці квітня походив, як зламалась та. Так по находкам, ну не сильно я там ощутив, що там щось може менше чи якось так. Побачимо. В будь-якому випадку це теж катушка ж, вона теж щось знаходить. Ладно, все, йдемо далі. Так, ну тільки от першу полоску йду, такий сигнал був, перед цим пару шмурдячин викопав. Ну, такий сигнал був. Такий теж на шмурдь схожий, вирішив не знімати. А оказалось ось ось така пломба. Якась цифра три на ній. Ну таке простеньке щось, потерте. Ну, як ніяк, це знахідка. Мурова, але знахідка. Ось така пломбочка простенька. Ладно, все, йдемо далі.
Так, ну що, зловив монетку радянську, не отзнімав. Сигналів на цьому городі море. Я вже не знаю, шмурді накопав. Ну не знаю скільки. Раз уже двадцять тільки шмурдячину чи тридцять викопав. А це сигнал, воно ж все схоже, низькочастотне. Думаю, опять шмуртя, воно бах.
І ось, зараз подивимося, що це за монетка. Достаємо. Ага, це радянщина. Та ти що? Ха-хо-хо-хо. А рік приємний, рік приємний. Це трьошка тридцять п'ятого. тридцять п'ятий рік, такий рік цікавенький. А ну зараз трошки її прополосну. Я вже в нормальному вигляді покажу, як вона виглядає. Ну да, тридцять п'ятий сто відсотків. Зараз промию і вже в нормальному.
Ну що, промив її. Да, тридцять п'ятий рік. З цієї сторони, ну, відносно нормально, трохи поляпано хімію. Так, все більш-менш. А тут, тут вже все і гайки. Оце зелена зараза, це язви. Все, сто відсотків язви. Тому в колекцію нормально ніхто і не покладе. Хоча рік тридцять п'ятий, ну трошки не сильно дорогі, а от копійки, двухи, особливо, да, двухи. Ну, копійка сто відсотків знаю, п'ятак тридцять п'ятого теж коштує. Та все тридцять п'ятого, я не пам'ятаю точно як двуха, ну і двуха може теж. А тройка, по-моєму, сама дешевша. Ну все одно рік приємний. На жаль, звісно, що в хімії засрано. Ну, як вже є. Як вже є. Ладно, йдемо далі. Друга монетка. Вон скільки от межі пройшов. Ну, шмурдячина в основному тут на цьому городі. Один шмурдяк. Такі діла. Ну, будемо ходити в будь-якому випадку. Варіантів особо немає зараз. Так, щось поверхневе. Ось.
Ось таке щось лежить, зараз подивимось. Прямо зверху, не копаючи. Що це, шмурдячина чи монета? А ну давайте сюди. Ну, наче схоже на монету, на копійку, скоріш за все. Ну да, скоріш за все копійка. Радянська. Ну, не впевнений. Щас я її трошки промию. Промию і потім покажу, що воно.
Так, ну що, монета определена. Це радянська копійка пізнього радянського періоду. Ось з цієї сторони. Ну, камера, мабуть, погано фокусує. Ось з цієї сторони оцей герб радянський вже пізнього часу. Темна, а тут вона вся в хімікатах заліплена. Ну, сто відсотків копійка. Ну що, поверхнева знахідка. Третя монета, а на цьому городі друга.
Ну, більш-менш нормально. Ладно, йдемо далі. Так, включаємось. Непоганий сигнал. Ось. V D I прямо ж чотенько монетний. Чітко мідна монетка. Прямо під верхом. Ну не знаю, боюсь помилитись. Но шанси великі. Великі, що це мідна монета. Ну що, зараз копаємо. Ай, щас в онлайн. Точніше, прямо на місці. Определим, що ж це воно. А ну. Так. Викопали чи ні? Так, викопали. Хоча зараз вже не впевнений сто відсотків, но сигнал нормальний. Це сто відсотків, що сигнал мідний. Але монета це чи не монета? Щас. О! Бачу, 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 ось вона, ось вона, ось вона. По-моєму, вона. Да, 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 мідна монетка. О-хо-хо, красота! Красота, красота. Сейчас подивимось, що ж воно таке. А ну, достаємо. Так, що це? А, ну деньга, да? Да, наче, наче деньга, ну тут на свет. Да, орел. Да, деньга сто відсотків. Сейчас глянемо з цієї сторони. Ну да, сейчас її промию і точно скажу, якщо побачу. Деньга сто відсотків, ну яка, зараз гляну. Так, ну що, промив як зміг. З цієї сторони чітко, от орла видно. Трохи царапнутий він, ну це не я. Це десь чи плугом її царапнуло. Да, ось орел чітко деньги, а оця сторона, ну тут хімія. тисяча сімсот тридцять чи п'ятий, щось таке, просматрюється між хімією. Ну, зараз воно не видно, треба зчищати, вся в хімії. Деньга, деньга, деньга. Ну що, супер. Во. Так, друга мідяшка, нормас, нормас. Друга мідяшка попалась нам сьогодні. Ну, чесно, я навіть не очікував. Приємно, приємно. Ладно, йдемо далі. Нормас. Так, почав копати сигнал. Спочатку такий сомнительний був, я думаю, не буду його знімати, а це зараз щось перепровірив, копнув, наче більш на медь схожий, на мідну монетку. Ось. Так, лопату приберемо, щоб не заважало.
У кого терка була чи є, цей сигнал понімає. А отут перелив. Ну, не сто відсотків, що монета. Ну, зараз перевіримо. Велика ймовірність, що там мідяшка. А може і не мідяшка. Зараз побачимо. Ух, копнем. Так. Щоб її там не зачепити, якщо монета. А ну, викопали чи ні. Так, ну що, зараз відключусь, потім як викопаю, включусь. В общем, як воно часто буває. Ось вона находка. Вилка чи ложка. Завжди шикарно сигналить і завжди потім, блядь, на зло бере таке, яке викапуєш. Тому що надієшся на монету, на щось нормальне, а отаке копається. Ну, як є, може на якась стандартна ложка чи вилка. Ладно, йдемо. Так, ще сигнальчик такий. V D I вісімнадцять. Ну, можливо, радянщина якась. Не впевнений сто відсотків, ну зараз перевіримо. Зараз перевіримо. Зараз викопаю і покажу. Так, все вирили. Зараз глянемо, що воно таке. Шмур чи може монетка. Так, у мене в руках щось. А, ні, скоріш за все шмурдячина. Угу. Да, ось воно. От така зараза. Ну, ото ж таке, отак от копать. Краще сто відсотків кольорові високі сигнали, там вже велика ймовірність, що монета. А тут, якщо оце кожен раз перепровірять, то я день буду шмур тільки знімати, бо тут є море. Ладно, йдемо. Так, викопав сигнал. Не знімав, як викапував, бо такий сигнал був низькочастотний, кольоровий. Щось кругленьке он з землі виглядає. Подивимось, монета чи що воно. А ні, це гудзик. Ага. Це гудзик.
Що воно таке? По-моєму, не... Да, гладкий цей, без орнамента. Простий. Зараз протру його і зніму. Да, звичайний гудзик. Ось. Без орнамента, нічого на ньому не видно, нема. Ну, вушко на місці. Простий. Ну, знахідка все одно як ніяк. Хай яка-небудь, все одно це знахідка. Простенький. Ладно, йдемо далі. Щось якось вже хожу, не знаю, може з годину. Толком вже нема ніяких сигналів тут. Такий город, я особо про нього цей теж не надіявся, щось тут таке нормальне знайду. Ну, все одно непогано. Три монетки, гудзик, пломба. Як ніяк щось дає. Ладно, все, йдемо далі. Ну що, закінчив я проходити цей город. Як я приблизно і думав, так воно і вийшло. По знахідкам. Ну, непогано, в принципі, для цього городу, для того, цих двох, де я ходив сьогодні. Результат прогнозуємий. Так я приблизно і думав. Ну що, ось що познаходив. Оце шмурдячина вся. Ось скільки всякої зарази. Ну, я таку крупну не брав, естественно, такі я, то нема куди їх складати. А оцю всю дрібноту позбирав, що попадалось, всякі там зараза. Так, а це по знахідкам, що ми сьогодні знайшли. Так, зараз відкриємо. Так, тут монети. Чотири монетки. Ну, дві радянщини, я вже їх показував. Трьошка тридцять п'ятого. Копійка якась замизгана, пізня радянська. Ну да, в хімії. Ну і дві імперії. Це така деньга. Деньга, рік. Ну, щось чи тридцять п'ятий, щось таке, воно в хімії тут заліплено, треба відмивати. Ну, це самий, саме найкраща сьогодні монетка. Вона саме перша у мене була. Кстати, непоганий в неї сохран. Я дивлюсь так більш-менш з цієї сторони, де букви. І видно все, і почистить нормально. І таку можна і в колекцію взяти, в принципі. Вензель Миколи Першого теж. Ну так, видно. Непогано, непогана монетка. Я ще думаю, прийду промию, а потім сфотографую.
Да, така монетка супер. Вона зробила сьогоднішній день. Оця двушечка сорок четвертого Миколи Першого. Ось така. Чотири монетки і що там ще ми познаходили, крім монет? Ось таке. Пломба якась. Ну да, якась пломба така, восьмерка чи що тут набито. Ну і гудзик. Гудзик без орнамента, простий з ушком. Все, оце все, що за день. Скромненько, ну, не з порожніми руками в будь-якому випадку. Ух, літньо-осінній сезон почався. Далі буде більше, я впевнений. Це такий город. Такий, на який приходиш, коли нема де ходити. Це такий. Багато ще місць, які я точно знаю, де буде набагато краще. Набагато. Дочекатися треба дисковки, перепашки, все під кукурузою, під соняшником в основному. І тоді ходить. Ну все, все, нормас. День непоганий, я довольний. Довольний знахідками. От і до. Все.